Починаємо веснувати. Бембик. Все нормально. Вирішили трошки розширити садочок. Кам'яний і хвойний. Зараз будемо тут досаджувати наш кедр ліванський їжак сорт. Ось вирішив його пересадити, бо тут він майже непомічений залишається, ну а не можна лишати таке прекрасне деревце непомітним. Ось тут простригли трошки, щоб арукарія розвивалася краще. Краса пережила цю легку зиму. Зараз будемо стелити і засипати камінням. Бембос нам допомагає. Трохи, трохи не дуже. Та бембік. Ось так розширили трошки місце, щоб посадити тут кедр ліванський. Буде він сусідом для Чіф Джозефа і Зеліфастіги. Підготували таке місце. Зараз піднесемо ще камінців і будемо сюди садити. Кедр ліванський. Ось як він виглядає. Зараз засипаємо земелькою і будемо вже милуватися. Підливаємо його поетапно, засипаючи землею. І нехай гарно росте тут. Обсипаємо це все діло камінцями і ще раз поливаємо.
Так, посадили ми ліванський кедр, ходенхок. І хто додивився відео до кінця, залишить комент, то подарую комусь, виберу рандомно і подарую таку сосну кедрову. І виросте у вас таке чудесне дерево. До речі, ще посадив в своєму саду кортадерію, пампасну траву, роуз розового кольору і голубого кольору. То вже в наступних серіях я вам покажу. Ось така похожа буде трава з такими дуже гарними пампасками. Все, завершуємо відео. Полили. Гарно камінь гнейс дивиться, коли він мокрий. І такі то справи. Так що підписуйтесь на канал. Хто залишить коментар, тому подарую ось таку сосну кедрову. А в мене їх ще багато тут.